Вітаю вас! Рада бачити вас на нашому занятті з розвитку мовлення. А хто до нас сьогодні завітав? Як ми знайомимось? Потрібно ввічливо запитати, як тебе звуть? Мене звуть Оля. Доброго ранку, Оля. Оля хоче відкрити нам свою таємницю. Отже, слухайте уважно. Вранці справжню таємницю нам відкрила Оля. Всі стежки, як придивиться, мають власний колір. До садка біжить зелена, біла до хмаринки, а до річки в'ється стрічка синьої стежинки. До сонечок шлях червоний, золотий до сонечка. Прокидайтесь швидше, соні, відчиніть віконечка. Кольоровими стежками вирушаймо разом з нами. Оля сьогодні не сама прийшла, а гостя до нас привела. Це олівець-малівець. Він вміє малювати, а навчила його матуся Веселка. Є в нього багато братів, кольорових олівців та сестричок фарб. Вони всі мають різний колір, а коли збираються разом, схожі на свою матусю Веселку, і вона їх дуже любить. Кольори теж дуже полюбляють свою матусю і розповідають про неї такий вірш. Сім кольорів веселка має, червоний, наче сонце сяє, оранжевий вогнем горить, жовтенький квіткою зорить, зелений у траві, в листочку, а голубий в воді, в ставочку, синіє небо угорі, фіалки зацвілі в дворі. А вам подобається веселка? Так? А чим вона вам подобається? Бо вона яка? Гарна, різнокольорова, яскрава та весела. Оля дуже полюбляє грати та малювати з різнокольоровими фарбами та олівцями та знає всі їх назви. А ви знаєте? Давайте разом з Олею назвемо їх. Починаємо промовляти речення. Розгляньте уважно кольори та допомагайте мені. Я змішую жовтий та синій колір, щоб отримати зелений.
Я змішую жовтий і червоний кольори, щоб отримати оранжевий колір. Я змішую червоний і синій колір, щоб отримати фіолетовий колір. Молодці! Давайте ще раз назвемо, які кольори ми отримали. Оранжевий, зелений та фіолетовий кольори. А наш олівчик пропонує вам скласти речення з назвами кольорів. Що б ви зробили з цими кольорами? Олівчик каже, я б змішав жовтий із зеленим кольором. Давайте йому допоможемо. Я намалював би ліс. Яким кольором? Темно-зеленим кольором. А ось сонечко. Давайте допоможемо. Я зафарбував би сонечко жовтим кольором. А небо? Я намалював би небо світло-блакитним кольором. Ось такі речення з назвами кольорів ми з вами допомогли утворити олівчику. Молодці, давайте повторимо. Я намалював би ліс темно-зеленим кольором. Я зафарбував би сонечко жовтим кольором. Я намалював би небо світло-блакитним кольором. Я змішав би жовтий із зеленим кольором. Олівець-малювець приготував для вас нове завдання. Погляньте, які кольори ви бачите. Синій, чорний, червоний, голубий, коричневий, жовтий та зелений. Коли матуся веселка називає своїх діточок, вона зве їх лагідно. Давайте і ми назвемо ці кольори лагідно. Синій – синенький, чорний – чорненький, червоний – червоненький, голубий – голубенький, коричневий – коричневенький, жовтий – жовтенький, зелений – зелененький. А, діти, а чи здогадались ви, які два кольори не з'являються у веселки?
Так, це чорний та коричневий. Молодці! Олівець задоволений вашими відповідями. Поки ми з олівцем-малівцем грали, Оля намалювала казку про олівці. Давайте її разом з вами прочитаємо. Оля не тільки написала, але й намалювала підказки. Слухайте уважно і дивіться на малюночки. Допомагайте мені її розповідати. Жили-були різнокольорові олівці. Одного разу повистрибували вони з пеналу та стали малювати. Синій намалював кита, жовтий – маленьких курчаток, червоний намалював яскраве сонечко, а зелений став малювати ялинку. Раптом він побачив метелика, побіг за ним, впав і зламався. Хто тепер розфарбує ялинку? Ми, відповіли жовтий і синій. Спочатку фарбував жовтий, а потім синій. Так і вийшла зелена ялиночка. Зелений олівчик метелика не навздогнав, а до Олі він прилетів. І вона хоче з вами пограти в гру запитання-відповідь. Оля буде запитувати, а ми будемо відповідати повним реченням. Давайте почнемо. Хто це? Питає Оля. Це блакитний метелик. Ким милується Оля? Вона милується блакитним метеликом. Про кого Оля розповість вдома матусі? Оля розповість матусі про блакитного метелика. В метелика є друзі? Так, у метелика є друзі. Багато блакитних метеликів. І кому Оля скаже до побачення? Оля скаже до побачення блакитному метелику.
Діти, а ви були сьогодні уважні? Тож давайте пригадаємо, хто мама олівця-малювця? Так, веселка. А скільки кольорів у веселки? Сім кольорів. А щоб їх добре запам'ятати, давайте з вами вивчимо віршик. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Ось так повторюємо. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Молодці! Вивчили наші кольори веселки. До наступного заняття!